Друзі, зараз у нас розмова з дуже непростою долею людиною. Це український військовослужбовець, який самовільно залишив частину. Так, він зараз в цьому статусі. Він самовільно залишив частину, щоб втікти в іншу бойову частину і виконувати. На війні дуже небезпечні завдання у штурмовому підрозділі. Андрій, розкажіть, будь ласка, про свій шлях. Ким ви були до 24 лютого 22 року. Був гранатометником. Ви були кадровим військовослужбовцем. Ну, контрактником. Контрактником. Да? Mm -hmm. В якій частині? 53 третій. 53 третій механізованій бригаді. Yeah. Як для вас йшла війна? Що mm. з вами відбулося під час цих боїв? Ну, как очень было тяжело сначала. Ну, потом как бы отошли, все нормально стало с нами. Все. Ну и так получилось, что я уехал и больше не, не возвращался. А и чему вы стали офіційно, вот самовільно залишили частину? Ну, как бы я поехал на госпиталь в то время, потом вернулся, просил, чтобы меня а как бы відправили обратно на ВЛК, вони не хотіли відправляти на ВЛК, і я залишив частину самовільно. Проходить. На лічево комісію. Тобто, а навіщо вам треба було до лікарів? Навіщо ви хотіли добитися, щоб вас до лікарів направили? У мене сильно там була болезь. Ага, хороба була. Так. Да. Угу. Але вас частина не відпустила, так. Да? Да. Я її залишив сам. Угу, Коли це відбулося? Щоб так, десь іюнь-май. От так, от так ісильно... 22-го року. Да, 22 року. Е, і буквально пройшло пару місяців. і Я узнав об этом батальйоні. Я к ним приїхав прямо на Бахмут. Батальйон Скала. Ну скажи, а чому ви не хотіли повернутися в свою бригаду, де ви офіційно оформлені на контракт? Не, чесно сказати, не хотів повертатися туда. Но ви розумієте, що це правопорушення і Разумію. вас будуть шукати або навіть зараз шукають. Просто тут на фронті вас ніхто не знає, звичайно. Я це розумію. Я в той бригаде служить не хочу. Я нигде не скрывался, я пішов сразу в прокуратуру. Угу. Написал там заявление о том, что меня не хотят подавать на ВЛК. Есть документация. Прокуратура довго время подала потом на ДБР, и ДБР как бы вернули меня. Я со скалы, когда вернулся, пораненный. И получается, я обратно поехал на бригаду. Я прождал там три месяца, чтобы проходить ВЛК. ВЛК І... хотіла, щоб звідти розірвати контракт. Так. Да, да. Тобто вам воно треба було не для того, щоб в тилу бути, а для Ні. того, щоб щоб розірвати, розірвати просто контракт достроково. Угу. Вот. Э как бы ну, ДБР сделала документация о том, что чтобы моя часть взяла обратно меня, ну Они не стали этого делать и в не выдавали. Мне сделали ну, бюро расследования ВЛК. Я его прошел. Вот, меня там сделали, как бы служить я могу. Ну, я хочу сам служить. И вот я обратно после всего этого приехал обратно в Скалу, когда узнал где они базируются. Но вы досі рахуетесь в СЗЧ. Да. ну с со всего, это, как бы я снят. Меня сняли зняли всего То есть вы сняты в бригаде бригаді з да. усього безпечення. Так, да, совсього обезпечення зняти и, значить, і поза штатами, Вот. Это зробило сделало бюро Угу. Тобто, ну расскажите, как вы приехали до Скалибу. От командир батальона рассказывает, что вы ви... Вообще наехал и говорил, что я хочу. Це был где-то декабря, навіть, ну, не, середина февраля. Так. Середина февраля. Вот. Вони були де в цей момент? На Бахмуті вони тоді були. Это так. я тогда приехал первый раз. Так. Ви я приїхав і, і попросився к ним в батальйон. Я йому объяснил всю ситуацію. і Как бы я попросился, щоб вони мене посмотрели, если я їм Ну, пройшов пару разів на штурму. І вас перевірили штурмом. Да, проверили штурмом. Тобто, щоб вас взяти в батальйон, скільки разів виходили на штурм? Ну, в два рази. Угу. Що це було за ну, были за операции, розкажіть? Ну, ми тоді в заклещиївки були, то проходили так. Не буду говорить, сколько человек нас йшло. Ну, проштурмували раз. І второй раз, коли вийшли, то дрони нас, виходить, наверное, увидели, І 120 ми нас накрили. Були всего лише, ну, це добре, що так вийшло, що двохсотих у нас не було. А були трьохсотих. Вас взяли після того приняли в батальйон да. ну, неофіційно выявлять. Неофіційно. Я, потом мы поехали обратно з командиром скалы поїхали в бригаду, щоб вирішити вопрос, щоб мене перевели офіційно вже, щоб вони мене ну, просто віддали, ну, отдали, зробили отношения. Ну, делались отношения, що я буду служити вже в скалі. Вони не согласились і сказали, поки він буде тут. Ну, здесь. Но они ничего не хотели делать и после того. Коли ну, я проходив ВЛК, я просто-напросто не приїхав. В прокуратуру я прийшов обратно, ні, обратно же говорят, ви зняте з учета, ви ждіте свой приговор. Дома Вдома Ну, Дома я не стал сидіти, обратно же я приїхав сюди. Під час штурмів, як вони до вас проходили, ці операції? Я знаю, що ви отримали поранення. От, Легенькі, ну, воювати можна, вони мені не безпокоїть. Угу. Ви от якусь госпіталізацію була? Так, да, я лежав в Ізюмі. Ну, я туди буквально неділю і уехал туди обратно на Бахмут, а з Бахмута вже меня обратно вывели на 53 ку А як вас оформили у СЗЧ? Бойове поранення у СЗЧ? Це ж як це можна оформити? Я не знаю цих всіх догадок. Ну так вийшлося. Mm -hmm. Я говорю, спасибо за то, що вони дали эту допомогу. І не оставили мене в беде. И я взагалі говорю, що скала це как, як бывший наш 43-й ОМПБ. От вони теж дружецькі і злажений батальйон. Mm -hmm. Ви в 43-му служили? Це да. коли в Одоласький ще був? Ні, був тоді ацейка. Так, да, нічого собі. І скільки ж ви. Тобто ви з лютого безперервно практично воюєте, будучи неоформленим в іншому підрозділі. Я сподіваюся, скоро случиться так, що буду оформлен. Ну і яке как, зараз ви бачите для себе рішення, правове рішення в цій ситуації? Далі будьте скало і до а там как буде. На якій посаді ви тут плануєте воювати? Офіційні, якщо так скажете. Штурмовиком. Штурмовиком, тобто в штурмовому підрозділі. Да. Угу. Кількість своїх реальних виходів на штурм ви не скажете. Ні. Ясно. Ну, це... Ми не ДБР допитувати не будемо. Знаємо по чутках, що таких виходів. Чимало. Друже, ну я сподіваюся, що ваша ситуація якомога скоріше буде визначена і буде правове рішення, яке визначить ваш статус і дозволить вам і далі законно захищати Україну. Дякую вам за службу. Слава нації, смерть ворога!